Друзі, вітаю вас! Е, Знаходимося е, в Києві, Голосіївський район, де ось е, позавчора буквально закінчили монтаж ось цього навісу, такої незвичної форми. Е, Бачите, тут у нас розмір п'ять з половиною метрів, по центру сім, а тут у нас три з половиною метри. Ось так ось виглядає вже готова конструкція. Покриття сотовий полікарбонат, Марлон Англія. Дуже такий преміальний е, виробник. Вся комплектація також алюмінієва тут, незважаючи на те, що це сотовий полікарбонат. Е, Покраска конструкції в тон забору, дев'ять тисяч п'ятий колір. Ось так це все виглядає для парковки двох автомобілів. Е, Так що нагадаю, якщо вам подобаються такі роботи, телефонуйте за цим номером, беремо на замовлення вже з нового року. Телефонуйте, робіть замовлення і будемо вам таке, таку красоту встановлювати.